Чи то в свято, чи на щодень люди завжди хотіли почуватися безпечними. Тому вони запасалися різними необхідними речами, складали договори та союзи. Але віруючі люди казали: не надійся на князя, на людського сина, як пише Псалом 145. І тому, щоб мати точну безпеку, вони старалися укласти, так би мовити, угоду з небесами, мати покровительство святих. Тож давайте поговоримо про те, які колись були покровителі і на що люди надіються зараз. Я думаю, всім вам буде дуже цікаво. Доброго дня, та й поїхали. Кожне місто чи село, громада чи країна мали свого небесного покровителя та заступника. На сьогоднішній день по багатьох містах та селах збереглася традиція святкувати День міста чи села в день святого, якому присвячений головний храм. Наприклад, у Львові головна греко-католицька церква святого Юрія, і тому День міста 6 травня або найближчі вихідні до 6 травня. Якщо ви зі Львова поїдете до Мукачева, то там головний храм присвячений святому Мартину, який і є покровителем міста і вшановується у цьому місті. Але повернемося до Львова. Він мав багато різних покровителів. Наприклад, римокатолицька громада Львова вшановувала святого Яна з Дуклі. Осінню 1648 року козаки Богдана Хмельницького оточили Львів і вже навіть пробували вдертися до міста. Але несподівано вони відійшли. Всі дякували за заступництво над містом святому Яну з Дуклі. Звичайно, були домовленості, викуп, але кому це цікаво? Ян з Дуклі захистив місто Львів. Звичайно, були інші покровителі міста Львова для римокатолицької громади, але це не має в даному випадку прив'язки до головного костелу, який є під покровительством Внебовзєнча Найсвятшої Марії Панни. Вірменська церква у Львові теж є під покровительством Діви Марії, але вірмени львівські часто просили заступництва у святого Христофора. І ось з якої причини. Він був покровителем подорожуючих, а оскільки вірмени втікали від турків і заселилися у Львові, їм часто теж приходилося мандрувати від міста до міста, від країни до країни, і тому патрон подорожуючих був їхнім особистим патроном. Дуже часто святий Христофор зображається з дитиною на плечах. Цією дитиною був сам Ісус Христос. Коли він переносив цю дитину через воду, вона виявилася дуже і дуже важкою. А чому? Тому що Ісус несе гріхи всього світу на собі.
Своїх патронів та заступників мали не лише релігійні громади, але й різні ремісники і взагалі всякі професії. Якщо підійти до пожежного управління, то над ним красується світла постать святого Флоріана, патрона всіх пожежників. Якщо уважніше придивитися до скульптурки, то видно, що він з глечика лиє воду на пожежу. Через те і гіди-екскурсоводи теж жартують, що це їхній патрон, бо вони теж дуже добре лиють водичку. Якщо серйозно, то пожежі були дуже серйозною проблемою в містах. І люди зверталися до святого Флоріана про захист від пожежі, але коли самі будували будинки, то будували стіни між будинками трошки вище, так звані фаєрмури, щоб пожежа не перекидалася від будинку до будинку. В разі пожежі всі міщани мусили гасити її, бо спеціальної служби колись не було. І взагалі, коли міщани дбали про пожежну безпеку, то святий Флоріан допомагав їм в цьому. А ні, так ні. Крім цього, якщо говорити про охоронців-заступників, то кожен мав свого іменного охоронця, тобто Петро Петра, Михаїл Михаїла. Якщо подивитися до одного будинку, то на ньому Михаїл скидує з неба сатану. Цей будинок побудував для себе архітектор Михаїл Макович в 1914 році. Михаїл тут в обладунках середньовічного лицаря. Так колись виглядали воїни. Неважко помітити, що постать цього Михаїла дуже нагадує постать Михаїла, який стояв на арсеналі або складі зброї та амуніції. На даний момент він зберігається в музеї. Тобто Михаїл еволюціонував з біблійної постаті з Об'явлення 12 розділу до вигляду сучасного воїна. Тобто сучасного воїна на ті часи, а сьогодні воїн-захисник виглядає приблизно ось так. Це не єдиний приклад еволюції образу заступників. Наприклад, часто патроном воїнів був святий Юрій, який боровся з силами зла, якого зображали як переможного вершника на коні, який вражає змія. В деяких церквах можна побачити, що зараз змія замінює такий двоголовий орел-змій, який символізує сучасного ворога. Можливо, когось це здивує, але осучаснення біблійних образів, ликів святих, підставлення під них реальних осіб того часу зустрічалося ще з часів майстрів епохи Відродження в Італії, так само по багатьох містах України сьогодні. Це можна побачити в Києві, в Жовкві, у Львові. Наприклад, в Вірменській церкві фрески Яна Генріка Розена, де підставлено понад 30 реальних осіб.
Дехто пішов ще далі. На тему мема журналіста Крістіана Бориса в травні 22-го року в Києві на одному з будинків був намальований мурал «Свята Джавеліна». Але оскільки представники церкви виступали проти, то за деякий час мурал був усунутий. Можна говорити про багато реміксів на цю тему, але релігійна тематика – це не моє. Тому повернемося до теми охорони та опіки, яку ніхто не відміняв, бо це є природнє бажання кожної людини. Підтримка потрібна всім, як військовим, так і цивільним, особливо в час війни. Зараз в багатьох сферах священників замінили психологи, але не всі підуть до психолога, та й знайти доброго психолога не завжди є легко. Тому найкращими психологами можуть бути мудрі друзі, родичі, побратими та співпрацівники. Отож завжди даваймо підтримку та заохочення. Це деколи може рятувати життя, чи наше, чи інше. Шукаймо захисту в надійному місці та самі надаваймо захисту і захищаймо один одного від ворожих впливів. Отож, всім дякую. Кого цікавить екскурсія по Львові, Західній Україні чи історія краю, звертайтесь в коментарях. І, звичайно, вподобайка, підписка, комент, щоб відео просувались. Донатьте всім своїм близьким, які воюють, донатьте тим, кому довіряєте, а я дякую за увагу.